Всім привіт! Сьогодні субота і я знов з вами. ДеньНімецькоїЄдності. Історія та значення. У четвер, третього жовтня, Німеччина відзначила ДеньНімецькоїЄдності, що є важливою подією в історії країни. Це свято символізує об'єднання Західної та Східної Німеччини, яке стало можливим після падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році об'єднання офіційно завершилось, ставши результатом тривалої боротьби за свободу і демократію. На День єдності по всій країні відбулися різноманітні заходи, концерти, паради та культурні події. Люди збиралися разом, щоб вшанувати історію своєї країни та відзначити досягнення у побудові єдності та демократії. Це свято так-, також підкреслює важливу роль Німеччини в європейській інтеграції, адже об'єднана країна стала одним із ключових гравців на міжнародній арені. Відновлення струмка Ремте. У місті Аферди завершився важливий екологічний проєкт, спрямований на відновлення природного стану струмка Ремте, який був штучно випрямлений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках для поліпшення сільськогосподарських умов. Сучасні підходи до екології змінили це бачення, і тепер струмок повернули до природного вигляду з вигинами, глибокими та мілкими ділянками. Проєкт з відновлення, розпочатий у дві тисячі двадцять другому році, передбачав створення нових природних берегів і смуги шириною тридцять метрів, яка поступово знов відвоюється природою. Завдяки цьому зросла біорізноманітність, відновлюється середовище для риб і комах, з'явилися нові рослинні та тваринні види. За цей успіх проєкт отримав нагороду від Міністерства довкілля Нижньої Саксонії у конкурсі «Бах im Fluss». Шольц про конфлікт на Близькому Сході. Канцлер Німеччини ОлафШольц виступив із різкою критикою на адресу Ірану через ескалацію конфлікту на Близькому Сході, звинувачуючи його у провокуванні небезпечної ситуації в регіоні. Він наголосив, що подальше втручання Ірану лише погіршить конфлікт і закликав до негайного припинення вогню. Шольц підкреслив важливість уникнення подальших військових дій, щоб стабілізувати ситуацію та захистити цивільне населення від нових страждань. Осінній ярмарок в Хамельні. З третього по шосте жовтня в центрі міста Хамельн проходить популярний осінній ярмарок, який перетворив старе місто на справжнє осіннє свято. Відвідувачі мали та мають змогу насолодитись різноманітними виробами ручної роботи та регіональними продуктами, які представлені на п'ятдесяти майстерних стендах.
Головною родзинкою ярмарка стали демонстрації традиційних ремесел, таких як гончарство, плетіння та різьба по дереву. Крім цього, територію прикрасили понад ста тюків соломи, хризантеми, гарбузи та інші сезонні овочі, що створили атмосферу справжнього осіннього затишку. Для дітей організований спеціальний тракторний маршрут, а всі охочі можуть взяти участь у майстер-класах з різьблення гарбузів. шостого жовтня ярмарок завершиться. Ця подія не лише надала можливість здійснити покупки, але й підкреслила важливість збереження місцевих традицій. А ми побачимось наступної суботи. Всім гарних вихідних!